Аромат. М. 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 Це дуже смачно. Спеції, кислинка, солодинка, насичені такі оці бобові, розумієте? Паприка. І плюс воно пісне, вегетаріанське. Що ще може бути краще? Я не знаю, що ще може бути краще. Це треба от просто зараз брати, <laughs> вдягатися і йти в магазин. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні я приготую для вас смачну страву з квасолі в томатному соусі. Так як зараз піст, це дуже буде актуально для вас, тим паче це буде актуально для тих, хто не вживає м'яса та молочних продуктів. Тому давайте, друзі, будемо починати. З вас прошу лише вподобаєчку, тому що вас це займе хвилиночку часу, навіть секундочку, а для мене це дуже важливо і просуне це відео. Якщо ви готові, поїхали! Я взяв для цієї страви два види квасолі. Ви можете взяти будь-який вид квасолі, або один, або навіть три. У мене це біла та чорна. Я її замочив на ніч. Також нам буде потрібна томатна паста, свіжий томат, цибулька, чесничок, петрушка, аджика, волоський горіх, цукор, олія. І сьогодні я взяв, це буде дуже підходяще до цієї страви, спеція до бограча від Дрібки любові, чому розкажу пізніше, і вирішив дати грибну нотку за допомогою солі грибної. Хтось, можливо, з вас замітив і скаже, що це страва лобіо, грузинська кухня, дуже смачна страва. Я ж скажу, що це варіація моя, як приготувати квасолю смачно. Тому що так готую квасолю я постійно, хоча я там не вегетаріанець, я там не постую, але мені дуже воно подобається. Тому що сама квасоля, вона має дуже насичений смак і таку, знаєте, я б навіть сказав, м'ясисту консистенцію. Тобто ті, хто не їсть м'ясо, їдять квасолю і бобові. Чому? Ну, тому що. А от саме оцей спосіб в томатному соусі в поєднанні зі спеціями, до речі, зараз скажу, чому саме до бограчу, тому що в цю страву я додаю багато копченої паприки. А спеція до бограчу, сюди входить дуже багато різних перців, і на основі копченої паприки є ця спеція. Тобто тут паприка копчена мелена, паприка копчена шматочки, легка нотка така гостроти чилі перця, перець чорний, перець солодкий червоний, перець зелений, кріп, петрушка, лавровий лист, цибуля, морква і томат. Тобто, ну ви розумієте, що це ідеальне поєднання. Ну і дам трошки, чомусь мені захотілося сьогодні додати нотку грибну. Я впевнений, що грибна нотка буде дуже класно працювати з квасолею. Тому давайте не будемо вже затягувати. Я почну приготування з того, що доварю квасолю. Тобто ми варимо з вами до повної готовності. Можливо, я б навіть сказав, легкої-легкої альдентесі, тому що потім ми ще будемо хвилинок 15 доводити в соусі. Обов'язково підсолюємо квасолю.
Одну та другу. І поки що про неї забуваємося і переходимо до приготування соусу.
152 окрема розвідрота дякує Андрію Клюсу та його аудиторії
За допомогу в зборі на квадрокоптер Mavic 3T.
Цей чудовий пікап Mitsubishi L200.
За покупку зарядної станції, за зібрані кошти на тепловізійні та інші засоби спостереження.
Я думаю, ви знаєте, як важливо зараз допомагати армії. Наші захисники дякують нам, а я дякую вам за те, що ви допомагаєте мені закривати всі актуальні потреби та збори. І саме час зробити невеликий донат. Ось тут є за QR-кодом актуальна банка, а також в описі під цим відео. Кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Почнемо з цибулі. Будемо її рубити дрібним кубиком, в принципі, як завжди, то, щоб у нас все естетично та гарно виглядало. Тому вертикально різанули, горизонтально ось так два разки різанули і далі пішли кубиком. До речі, хто не знає, у мене є цілий розділ з пісними стравами. Я залишу його в кінці відео, подивіться, я думаю, щось корисне та цікаве ви для себе точно візьмете. Не забуваємо, друзі, знімати пінку. Перед тим, як ми почнемо саме смажити і сковорідку забруднимо, я пропоную... Що таке? Я пропоную обсмажити, прогріти гриби, хотів сказати, волоський горіх. Для того, щоб дати більше смаку та аромату. На розігріту сковорідочку олії і смажимо цибулю до золотистого кольору. Поки цибулька смажиться, підготуємо чесник, роздавили і дрібненько-дрібненько нашаткували. Коли цибулька зазолотилась, додаємо сюди чесник. Підсолюємо грибною сіллю по смаку. До речі, я думаю, ви вже замітили наші нові кришечки. Оп, дивіться, який гарненький чик. Тут більший такий відділ. Давно їх шукали і знайшли спеціально для вас. Обсмажуємо, друзі, томатну пасту. Для того, щоб, бачите, сковорідка не дуже розігріта, для того, щоб у нас тут не все було <laughs> в томаті і в пасті. Ось. Нам треба розігріти до такого насиченого кольору, прибрати лишню кислотність, зробити більш карамельною, та й все, і смачнішою, ясно. Саме головне, друзі, обсмажуємо її на сухій сковорідці. Не треба ніякої олії, вона тут ні до чого. Ось такого кольору і консистенції, бачите, вона підгустіла, стала більш насиченою та смачною. Свіжий томат. До речі, можна використовувати <laughs> камера так. До речі, можемо використовувати і не свіжий томат, можемо взяти томатну пасту, саму томатну пасту або томатне пюре. Тобто дивіться на свій смак та вподобання. Я взяв свіжий томат для того, щоб збалансувати ту лишню кислотність, дати такої, знаєте, трошки більше свіжості. Нам потрібно зараз тільки вирізати оці дубки. Ось.
І заблендерити. Я, до речі, не знімаю шкірку, не бланшую, тому що в даному випадку це не грає взагалі ніякої ролі, це не крем-суп, тут не буде однорідна текстура. Тому це лишня дія. Ми її пропускаємо, нарізаємо, так трошки, таким, щоб блендер дуже не нагружати. Перший захід, давайте його трошки хоча б <laughs> запюріруємо трошки, зробимо його пюреподібним. Ось так. Я просто стараюсь максимально обережно, ось, щоб в мене тут не зальопалось, бо в мене немає, думаю, господарки, знаєте, мені прийдеться самому то все замивати. Ось, дивіться, ось так, це недостатньо поки що. Я лише хочу сюди додати, знову хочу сказати, гриби, волоський горіх. Але не весь. Більшу частинку, стільки залишу буквально для подачі. І продовжуємо. Така, друзі, консистенція у нас вийшла, бачите, кремоподібна, перебили. І, бачите, неоднорідна, тому ось вам ще підтвердження, шкірку не обов'язково знімати. Все, це відставляємо і, в принципі, починаємо доводити наш соус. Але, звичайно, ми б його довели, якби у нас квасоля зварилась, тому давайте зачекаємо, коли звариться квасоля, і продовжуємо. Поки доварюється квасоля, ми з вами обриваємо листочки від гілочок. Я взяв в даному випадку петрушку. Ви можете взяти зелень на свій смак, там кінзу, наприклад, базилік буде класно сюди пасувати. От тут більше така, знаєте, смаковщина. Ось, і нарубимо її дрібненько. Знову ж таки, додамо більшу частину вже в кінці в соус, а трошки залишимо на подачу. Вони вже, бачите, от вони розкусуються вже, бачите? От, і роздавлюються. І вона от тримає форму. Така буквально от десь от на 2% вона недоварена, і це якраз те, що нам треба. Зливаємо рідину, в якій ми варили, але її не виливаємо, тому що ми її будемо використовувати в приготуванні. З'єднуємо квасолю в баняку з усіма іншими компонентами. І зараз нам потрібно буде просто його разом з'єднати. Це хвилинок 10 прокип'ятити з іншими інгредієнтами. Ну і довести, звичайно, до смаку. Воду з-під варки, як вам і казав, додаємо сюди в сковорідочку до томатної пасти і змиваємо всі залишки. І пересипаємо також в баняк. Друзі, ну якщо ви вже додивились до цього моменту, то можна би вже і підписатися. Ну і звичайно поставити лайк та написати коментар. Так ви зробите добре не тільки моєму каналу, а й всьому україномовному ютубу. Обіймаю вас, дякую. Томатно-горіховий крем-суп замовляли, друзі. <laughs> Тому будемо доливати ще, чувствую, води. До речі, в цьому рецепті, що цікаво, можна використовувати і бульйон. Доливаємо Наразі всю воду, що в нас є. Ось так. Додаємо останні інгредієнти – це аджика та спеції. Спеція до бограча, але ви можете замінити на добру ложку таку копченої паприки. Я додаю багато, тому що вона дуже сюди класно підійде. Я вже не знаю, скільки разів вам це сказав, ось тільки бо достатньо. Ось спеції, до речі, перелік залишу під відео, подивитись, які туди входять, і ще хто не запам'ятав, і можете на свій смак зробити. І що, звичайно, солі, щоб довести вже до смаку. Перемішуємо. Я, наприклад, бачу, що воно густовате, розумієте? Тому, що ми робимо? Правильно, додаємо ще води або бульйончика, але дивитесь по консистенції, як вам більше пасує. Трошки спробував, друзі, цукру не вистачає, треба збалансувати. До речі, по кольору, <laughs> як ви бачите, вже покращилось. Томат, так як ми перебивали, він став, ну, повітряний, став білий. Зараз все прогрівається, колір балансується, паприка працює, все працює. Аромати неймовірні, воно так класно пахне, що я вам не можу передати. Зараз 10-15 хвилиночок залишаємо, щоб воно все прогрілось, з'єдналося, всі смаки, і будемо дегустувати. Коли будете готувати ці 10-15 хвилин, стійте тут і дивіться, помішуйте, тому що все буде у вас грязним. Так, додаємо на вже останньому етапі зелень, але пам'ятаємо, трошки залишаємо. Довели, друзі, до кипіння і знімаємо. Отримали ось таку класну консистенцію. Як мені вона підходить на мільйон відсотків. До речі, ви маєте також розуміти, що воно чим більше остиває, тим більше густіє. Тому дивіться на це, враховуйте. Аромат такий, що я вам не можу передати. Зверху, як я і казав, залишаємо трошки горішків. Ось так руками їх брутально роздавили і посипаємо. Та зеленушка. Так, по колу посипемо, щоб було видно горішки. Продегустуємо. Аромат. Подуємо. Я не міг, вибачайте, я не міг дочекатися, коли воно трошки остине. Це дуже смачно. Спеції, кислинка, солодинка, насичені такі оці бобові, розумієте? Паприка, солодкість, кислинність. Все тут. Тут є все. І плюс воно пісне, вегетаріанське. Що ще може бути краще? Я не знаю, що ще може бути краще. Це треба от просто зараз брати, <laughs> вдягатися і йти в магазин. Тому що іншого не буде шансу приготувати смачно, от як зараз.
Старайтеся, готуйте з любов'ю, дивіться Клюса. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобаєчку. Для мене це дуже важливо. Для вас це, ще раз повторюсь, секундочка, а для мене це оцінка моєї роботи. І напишіть в коментарях, будете ви готувати цю страву чи не будете. Дякую, що додивились, всіх вас обіймаю. Подивіться відео, які ось тут іще. І тепер от точно вас всіх обіймаю, цілую в душу, ваш шеф, папа.